Іде. Хуторний Андрій Вікторович, інспектор управління патрульної поліції у місті Києв. ДПП 011329. Дійсно до 19.10.25 року. Спеціальний жетон 3.0.11.46. Департамент патрульної поліції. Старший лейтенант поліції. Спеціальний жетон, будь ласка, фіксуйте, знімайте. Дякую. Показуй по мені відео фікс... порушення показати? Так, да, показуй. Не можу зараз Не Показувати. можеш Показувати. іди в жопу тоді. Ви, будь ласка, слова добирайте вас Я сказав, не можеш вимов, іди в задницю. Я тобі сказав. Документи ваші, будь ласка. Показуй Документи. мені причину я зупинки. Я сказав, вийдіть і подивіться причину зупинки. Я не збираюсь, покажи мені її. Машину, Показуй мені документ. причину. Не тикайте мені, будь ласка, я на службі. Показуй мені причину зупинки Ти Зараз треба бути затримані, тому що чуть би мене не збив. Нічим я тебе не збив! Покажи мені, що я тебе збив. Показати, Показати. Да. ось я на камеру зберігав. Хорошо, всі прекрасно, показуй камеру. Не покажу. Покажи, Покажи мені причину зупини. Покажи мені причину зупинки Я зупинку. все покажу під час розгляду справи. Розглядай справу. Розглядай справу. Справ. Я зараз не можу відео відібрати з камери. Розглядай справу. Розглядаю. 23 лютого 2025 року, 17 година, 11 хвилин. Справу розглядає інспектор патрульної поліції, старший лейтенант патрульний Андрій Вікторович. Відносно водія, представтесь, будь ласка, надайте документи. Ваші. Після того, як ти мені покажеш причину особи. Я причину зупинки вам показав вам на Покажи мені відеофіксацію порушення. Не покажу зараз відеокси. Не покажеш. Все Значить, ти мене обманюєш. Я обманюю, да. проне скаргу. Якщо я вас обманюю, якщо причина вам обадить. Для чого так... ти вдарив мені по машині? То, ви мене не збили. Чим я, я тебе зупинял? міг збити? Я стою збити. Де ти мене бив по машині? По стеклу? По якому? задньому. Якому? Як я тебе міг збити, коли ти бив а мене ви, по, по задньому стеклу? Починайте рух, якщо я вам сказав, що ви стоїте на місці. А я тобі сказав, покажи мені причину зупинки. Старший лейтенант. Показуй. Давай, показуй. Ви розглянули справу? Процесі? Розглядаємо. Документи ваші, будь ласка. Покажи мені причину Документ. зупинки. Я вам сказав, дорожній знак 3, 41, стоп а я вам сказав, що я його не порушував. А я їхав в потоці машин. Документ. Для того, щоб Документ. не створювати Документ. аварійну ситуацію зі швидкістю 40 кілометрів. То яка це аварійна ситуація? Ну, то, бачите, я їхав в потоці машин на трасі. Документи ваші, будь ласка, вашої... Причину, рушення, причину, причину дорожнього... зупинки. Покажи Прорушення, мені. Я, я, і, 40, я з ними не згоден. Спостереження, яке закріплена на форму одягу номер 476796 Випасте не... запит в управління. Патронії. Подасте на мене запит, будете мене шукати, блі, давай. Зараз ви стоїте на місці, нікуди не їдете. А я нікуди і не їду. Ви розглянули справу? Я в процесі розділ. Хорошо, я Тому... хочу звернутися до адвоката. Я маю право. Надайте. Надайте мені його. Я не зобов'язаний вам надати адвокат. Чому це ви не зобов'язані мені надати адвокат? Ви маєте право скористатися, я вам не зобов'язаний. Я прошу надати мені з боку державного адвоката. Давай. Давайте їдемо в відділок поліції, я вас затримую, надаю вам адвоката. Причина затримки. Порушення правил дорожнього руху. Їдемо в відділок поліції. Це? Блять, ну ну. Мужик рішив до мене доїбатися, блядь, Ми просто так. Слова ви камери добирайте. ще знімаєте, ви, ви. Та мені все одно, хлопці, ви вже, блядь, до маразма доходите, блядь. Не спокуйте. Що бляке? Потому що це, блядь, не перший раз, понімаєш? Ви, ви мені слова добирайте біде, так, і не з собою ви, вдома ви, будете з батьками своїми спокуватися. Мої батьки вже давно в землі зариті, блядь, Чоловічі. Я вам співчуваю. Якщо так постійно себе безбущу вести, то це буде і не непосреднього. А ви знаєте, чому я так себе веду? Не знаю. Тому що ось цей чолов'яга вирішив Показати, що він великий начальник. Я щось вам сказав не то. Наче ти, на, ти в вдар... тебе є право бити мені по машині. А вас є право рухатися чи що. А якщо б в мене нога стояла, не їхав би на ногу, то що б було? Господи, лучше б тебе щось інше там стояло. Їдемо відділок. Давай, поїхали в відділок, будемо виясняти. Їду 40 кілометрів. Він до мене вирішив доїбатися. Ну хорошо, доєбуйся. Знімаю по знімаю по знімаю, знімаю не мішайте мені руки. Щас будуть затримання. Знімає дуже не хочу. Знімаємо поток машин, яка жодна не зупиняється на на, на знак стоп, який стоїть перекап. Заборонено знімати відео. Заховайте теле. Я не знімаю блокпост, я, я знімаю дорогу. Раз сказав, раз, Жодна машина не зупиняється. Я дуже не хочу. Ви але не хочете? Я буду змушений вас затримувати. За що? За те, що ви знімаєте блокпост і. Подивіться, ще будь раз скажу, подивіться, будь від... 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 ласка, що я знімаю. Жодна машина не ще... зупинилася на вимогу цього. Сперман. Ні, я буду знімати, що захочу. Їдемо у відділення. Я це вже не хочу, ви на ручниках поїдете. їдете на ручниках. Ой, блядь! — це все улипка. Їдемо у відділення. Ваша улипка зразу законіть. Їдемо у відділення. Я дуже цього не хочу. Хто ви взагалі? Хто ви взагалі? Миколаїв... Інспектор розглядає справу, хай розглядає. Андрій, Андрій Миколаєв. Да. Я слухаю вас. Встановлено вас за посвідченням водія номер КВЕ 5818. Зупинили вас по причині зупинки а саме порушення вимог наказових знаків. Саме Хорошо. Дозвольте, я відкрив. Баз... Знімаємо поток машин, жодна машина не зупинилася. Жодна машина. Чого ви не зупиняєте? Воно ваш колега хай зупиняє. Не закриває. Ви не розказуєте, що мені робити. А я... ви не розказуєте, що б робити Закривайте мені. Ви двері, у вас ще двері сидять зараз. Ви ж закриваєте собою. Жодна машина не зупинялась. Жодна в потоці не була зупинена. Хорошо, давай далі. 63, 63 Україні, ви маєте право Я відмовляюся від дачі відмовляюся та... віддачі пояснень. Ці мої пояснення інспектором були проігноровані, як і його колегою. Представтесь, будь ласка, хто ви? Інспектор. Знайомитесь з матеріалами справи, знайомий. Я перепрошую, я не почув. Вибачте, я Подавати не почув. заяви, почав. Да, я, я прошу його, щоб він помовчав, для того, щоб ви представили. Інспектор патрульної поліції Куденко Вадим Петрович. Дякую вам. Поїхали в відділення. Я вимагаю, щоб ми я поїхали в відділення. А я не хочу, щоб ви її розглядали. Це, Це, Це ваша, ваша справа. Це ваша справа. Я робити. хочу звернутися я до вашого командира рівня. і поїхали в відділення я поліції. Маю рішення розглядати справу на місці. І я цим займаюся на даний момент. Пояснюємо ваші права. Починаю з самого початку. Давай стаття 268 адміністративного кодексу. Маєте право знайомитися з матеріалами справи, знайомитися познайомте з мене. Ну, давай, познайомте, познайомте мене, познайомте мене. Надавати пояснення, подавати заяви, клопотання, користуватися допомогою адвоката або іншого. Я хочу скористатися допомогою адвоката. Надайте Притувати мені таку можливість. Або маєте право на перекладача, якщо надайте говорили, мені можливість ви скористатися воробляв. послугами адвоката маєте право оскаржити дану постанову в судовому порядку. Якщо вона я не буду з вами нічого оскаржуватися, я хочу разом ви з вами під'їхати в ваше чергове відділення ви для я... того, щоб ви в присутності свого керівництва зробили оце саме. Моє керівництво знаходиться на вулиці Святослава Хороброго. Поїхали. Або в Шевченківському районі. Ви сказали, що я ви мене затримуєте веду зараз. Ви сказали, що ви мене затримуєте. Я скажу, я вас затримую. Якщо ви не будете виконувати законні вимоги, я не хочу вит... виконувати ви ваші незаконні вимоги. вимоги. Я вимагаю сказати, вас, що ви щоб ви вимоги. мене доставили в відділення поліції. Я Поїхали, що цього робити. Ну не хочете, не хотіть, а я вимагаю. Будь ласка, їдьте. Ну, то я не можу. Ви ж з автоматами Тому мені перегородили в дорогу. То Дивіться. Зараз ви тимчасове обмеження в Русі, так, так як ведеться розгляд справи. Тому ви я вас ще раз прошу, будь ласка, надайте мені відеофіксацію того порушення. І дозвольте, я відкрию двері, яке робить абсолютно весь поток автомобілів на цьому посту в присутності ось цього ви офіцера. Ви і, і ще одного. Ви закінчили? Закінчу. Ну, закінчуйте. Поїхали відділу. Заяви про питання у вас будуть? Да. Я хочу разом з вами звернутися. У ваш відділ поліції. Поїхали. Я вам я... А я хочу. В такому випадку я визиваю 102, і ми, ми будемо розбиратися разом я з вами. Несу службу на... Не службу. Несіть, несіть. Я вимагаю визвати 102 на сюди наряд. Викликайте. Викликаємо. Викликайте. Все, ми на цьому закінчили.